Одеса цими вихідними перетворилася на культурний центр. Там відбувається фестиваль під назвою «Артвікенд». Протягом двох днів вільний вхід до більшості музеїв. Центральною локацією стала Одеська кіностудія. Яскраві виставки, ярмарки, майстер-класи і все на підтримку військових. Репортаж Андрія Анастасова.
Із запальними народними танцями та піснями відбувається фестиваль «Артвікенд» в обласному центрі. Приїхали жителі всіх громад багатонаціональної Одещини – українці, болгари, гагаузи, молдовани тощо. А щоб гопцювалося не на порожній шлунок, привезли смаколики власного виробництва від домашньої випічки до м'ясних страв.
Молдавська мамалига, вона на муки кукурузної робиться з бринзою, бринза, вино, вино молдавське, бачите, о, таке <laughs> з особливих сортів винограду.
Плацинти з творожком, з капустою, калачі. І от такі пташки ми приготовили здобні, щоб настав мир на нашій неньці Україні.
Та не лише традиційна бесарабська кухня, а ще крафтові екзотичні лагоминки, як, приміром, устриці, вирощені у спеціальній фермі на місцевому лимані. Відвідувачі у захваті від вітчизняних молюсків.
Відчувається, що вони дійсно свіжі, відчувається це морське, морська вода, оця соленість, яка не відчувається в закладах, де вони просто в водичці. Тому, да, дуже-дуже сподобалося. Всім рекомендуємо.
На благодійному ярмарку очі розбігаються. Картини, декоративні прикраси, авторські чаї, одяг, іграшки. Усе це учасники фестивалю продають, а вторговане передадуть зе ес у, а саме на потреби військово-морських сил.
Este o temă foarte actuală, actuală, spune, și trebuie toți, nu numai care ne-am adunat aici, dar toată populația Ucrainei trebuie să ajutăm, să punem umăr la umăr, să ajutăm cât mai repede să alungăm dușmanul pe teritoriul țării noastre.
Сьогодні ця тема дуже актуальна і має приєднатися до нас все населення України для того, щоб зібрати кошти і допомогти нашим хлопцям, які на передовій, якнайшвидше прогнати з нашої території ворога.
Якщо взяти фронт і тил, ми повинні бути об'єднаними, задонатити, хто скільки може, по можливості, від одної гривні до тисячі, в кого яка є можливість. Але ми допоможемо нашим захисникам, і Україна переможе.
Крім того, на фестивалі проводять різноманітні майстер-класи, приміром, з виготовлення ляльок-мотанок чи макраме. А ось ця жінка навчає усіх охочих, як з ротангу або з лози можна сплести різні вироби.
Основний принцип – натягнути оці такі стойки, називаються. Отак, ну, спочатку розраховуєш їх довжину, натягуєш стоїчки, а потім, потім от через одну, одну зверху, одну знизу.
Дуже просто, а вже як ти досяг якоїсь майстерності, тоді ти можеш вже візерунками різними плести.
Організатори кажуть, окрім збирання коштів для військових, ще одна мета заходу – познайомити суспільство з народними промислами та гастрономічним надбанням, аби представити усі барви Одещини.
В першу чергу це популяризація, напевно, внутрішнього туризму в Одеській області і в Україні взагалі. Тобто е, хочеться, щоб сюди приїжджали і бачили якраз таки е, ті національності, які зберегли свою культуру е, при таких складних обставинах.
У рамках арт-вікенду протягом двох днів музеї міста зробили вільний вхід для відвідувачів. Тепер такий фестиваль планують провести ще навесні. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.